Ільниця, Ільниця, а ви знаєте, ож у вас відкрили майдешеву заправку в області?
Торгова марка Chipo – це українська мережа автозаправних станцій, яка на ринку вже 10 років. До речі, в них є заправки аж в 10 областях України, а саме в нас в Закарпаттю їх взагалі багато.
Хто ще не має карти лояльності Chipo, ви без проблем можете до них приїхати і оформити її всього за кілька хвилин. А до речі, вони приймають картки і талони ОККО. Chipo імпортує пальне з Європи, тому за якість тут ви точно можете не переживати. А ще в них є зимовий дизель. Власники дизельних авто точно зрозуміють, про що я. Тут ви зможете купити якісні супутні товари для авто, а також скуштувати алкогольні або безалкогольні напої.
В продажі також є тютюн та міцний алкоголь і різні смаколики.
Тут можна випити смачну ароматну каву, а скоро ще можна буде й перекусити. Це ми говоримо конкретно про Ільницю. А у всіх інших уже є фастфуд, і ви спокійно можете перекусити.
Коли приїдете на заправку, обов'язково зробіть собі карту лояльності Chipo або використовуйте ОККО, і ви зможете користуватися перевагами по повній.